Всім доброго ранку, кавалерочка. Дивіться, яка краса. Бомба. <laughs> І наша братва вже сидить. Та ніц. Чи ж, але сядьте собі сюди, будь ласка.
Юрко, сядьте сюди, а...
Ой, почали. Може без тої камери сьогодні?
Ага.
Що, що?
Кажу, може без тої камери сьогодні?
Та ладно.
Нормально, що, що, що зле було?
Але дали, то дали, ні?
Дали, дали жизнь. То весь Буковель знає, що ми приїхали. То таких нема дурних, як ми.
Обновочка, дивіться, які столи.
Ну, тепер меню.
Який сніжок.
Видиш?
Ми замовляли.
Приї... Приїхали, випили за той сніг і впав вночі.
Ну, а як?
Так має бути.
Ще би не впав. Стільки випити.
Діана, помахай. <laughs> Коротше, будемо зараз замовляли їсти, бо тому що ми проспали сніданок. Дивіться, кавалерочка. Водичка стоїть перед тим собі лупнути.
Та, ну то би пасувало щось горюче, але вже як є.
Замовлення зробили. Зараз нам принесуть. Замовили собі бульйони, пюрешку, холодець, е, цей, сільотку.
О, сільотку.
Та і що, і узвар.
І так, все нормально, зараз якраз поїмо, да.
Поїмо, беремо, йдемо купляти, не купляти цей, в оренду лижі брати.
Е, по лижі, по лижі і на гори.
Бути, йдемо на лижі кататися.
Сніг впав, тепер можна валити, бляха, все сміло.
Ну, а як? Таке оновлення зробили, бачите, молодіж? Коли ми були там, то разу було трошки по-іншому.
Та, ну та чекай, ще трохи рухають вперед.
Ну так. Та? Закохані? Ну ти...
Та дурне, де опасно жити, ну вночі воно б до сили нас пані, ти розумієш?
Юрець, давай.
Грибна юшка, бульйон.
Сюда.
Я не до там.
Обережно. Прошу.
Mm. Всі брали бульйон, але жінка взяла грибну юшку.
Так, кожному ж що смакує.
Ну як, але пахне так.
Приправи купа називається.
Ех, а ну давай.
Юрчику, та хіро тормози, я додому зараз поїду. Танцюй. Щось налитимо, вип'ємо від горівки, він від горівки дуже тихенький, виявляється.
Та ні.
Та?
<laughs> Що скажеш?
Я більше, я більше не п'ю.
Ти більше не п'єш?
То, то, то вчора ще навіть...
Сьогодні?
Ну сьогодні я взагалі не п'ю.
Вчора так кричав, що всі вовки бояли в лісу виходити, а не такий чемний.
Ну.
Йоп твою мать.
Бажай. Бажай, бажай, бажай.
Брат, лежай.
Показуємо вам, що нам принесли. Картопелька така. Оселедець з такою картоплею. І такий холодець.
А?
Красивий. Ну і так кожному.
Бомбезно, братан.
Ні, красота.
Бомба, не?
Їдання файно зараз кажу. Що таке по-домашньому, ні?
Ну як?
Веселе і що, ще без сто грам.
Вечором.
Бо, бо треба йти.
О.
Бо зараз на лижі станеш.
Так, ні, бо два по п'ятдесят можна в'їбати.
Ну я їмо.
Знаєш, де?
Беремо собі бути, такі моцніші. Беремо собі лижі.
Банда красавчиків.
Отакі лижі. І будемо вирушали, да? Юрець?
Конечно. Зараз на гори. Всі проблеми лишаємо внизу.
Круто, круто. Ти вже взяв, Льоня?
Так, я вже все, я готовий. Чекаю на вас.
Гал, під першу мелодійну.
Суєта, суєта.
Чекайте, як, як, як ми робимо?
Де, де німий? А.
Все, брате, нормально.
Нормально все? Ти самі швидкі береш, да?
Та? А що ти гониш? Палки мені дай, будь ласка, щоб я руки не даю.
Даю вже, даю. Коротше, ставте максимальні реакції, максимальні. На кожен наш постік, на кожне наше кольцо.
Максимальні.
А ми зараз їдемо на лижах кататися. Кавалерка, ми вже на лижах. Такий в коханої моєї костюм.
Ну?
Такий в Мар'янки костюм. <laughs> Льоня.
Леонтій. Що, зараз, зараз ви валили? Той же баран двічі.
Давай, з'їжджай.
Та їдь!
<laughs> Зараз буде всі траси, буде всі траси перекривали.
Та, та,
<laughs>
ей, кір.
Ну йо.
Що? Дівчата вперед.
Газ. Газ, газ.
Зараз жінку не загубиш точно в костюмі.
Ну. <laughs> Ладно.
<laughs> Який їде до
<laughs> А ми поїхали далі кататися.
Так. Погнали.
Ненька перший раз на лижах.
Ну, все нормально, не так нічого. Вже всі приїжджають так.
Красота.
Надіть німого. <laughs> А він лежить. О.
Йому...
Чуєш? Нам треба їсти без нього, бо тому що ми зараз тільки два кола зробимо, так як ми будемо з ним їхали.
Так, німому, щоб їхати, йому треба їжджати десята рання. Він скоро до обіду ще спустив. Та як то їхати, курон, скинув лижі.
<laughs> Скинув лижі і йде.
А то завтра я вже нормально їжджу, що ви вам?
Отак, отак його називаються лижі.
З ним не віддихаєш.
<laughs> Всі з'їжджають, а він як завжди йде.
Куди? Що ти?
Що таке? Ззаді, ззаді, ззаді вже!
Я з тими лижами нічого не можу зробити.
А як то став рівно курою поїхав? Два ще може, ніби на тебе чекали по дві години, я забув.
Німець, бери лижі і йдемо на там ту вищу горку.
Та яку вищу горку, Льоня, то давай тут будемо.
Що, будеш, стоїш тут?
Та не кидайте мене.
Нам покер, ми їдемо всі бухати наверх.
А людей не? Дивіться.
Тут, тут ще треба міліцію ставити.
А?
Жени мені полижу, я зараз дойму, як жену по хребті дам.
Коротше, йдемо зараз
Так.
туди. Ой, ой.
Та як я таке брати? Вважай, вважай.
Треба купити ці
Чекай, а я то, то вечірні брати, чи то нічне?
вечірні.
Ві- ві- Вечірні бери. Дай я тебе не чую. Глянь.
Німець, пішли там, що зараз єгера собі.
Зараз будеш летів по червоні, от, є, то того якраз пряма.
Кавалерочка. Ми на підйомничку. Коли перший раз сідаєш на підйомник, то ноги се трясуть.
Ну, а то що зараз на таку висоту на його шлях трафить, я тобі кажу, не всі всрає. Там високо, а там файно, а ми знаємо, що ми доїдемо.
А?
Там чекає презент.
Так є.
Я ще тут, певно, ще розганяють мат, яка то щось слизьке.
Так що зараз їдемо до гори. Висота, не?
Ну, то вон далі аж того береш і ще не відпускаєш.
Страшно, страшно.
Чуєш? А то, то, то певно, тим дроті з'їжджаєш, та?
Та.
О, я би в сраці, та ти що?
Ми прийшли по єгер.
А ти дуже що сюди їхав, Назаре?
Другі все катають, а ми п'ємо.
Ну а як? Та поки не їдеш, то лише позле їду, ні? А чоловік підтримує все, каже.
Ніколи не думав, що треба випити.
Вони з японського дерева вагю.
Що за такою під, під краник лягти?
Ні, філаді. Ні, право,
Завтра
<laughs>
право.
лягаю.
Кажи зразу, хай тобі заливають.
Та, я лягаю зразу і зразу в кран. І що мене?
А до речі, була ситуація, чувак ніс розбив собі, і типа щось холодне треба було прикласти до носа.
А?
А що тут саме морожене? Оце. І я не подумав, що це типа, він реально, типу, він поставив серветку і сервет до серветки ніс приклав.
Сіду.
Типа, що на камерах це трошки інакше виглядає. Зі сторони чувак, типу, реально ніс, типу, щоб йому не, не текло кров, а збоку виглядає, що чувак просто цей, а я тут збоку стою і так його підтримую, наприклад.
Так би пизда. А, це красота.
А зараз піде, ні?
Дякую.
Е, сім має бути.
Будь ласка. Сім.
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
П'ять, шість.
А, йой, сім.
А.
Так.
Оп. Акуратненько.
Оп.
Приїхали пізно з лижів, не встигли до ресторану, то замовили собі номер на такі от вкусняшки. Дивіться, що тут у нас є таке файне. Ось така от рибка, знову холодець, м'ясна тарілка якась, там щось гріє м'ясо.
І там ще ще гріє м'ясо. Так, так.
І люкс, і що, знов себе не заправляли?
Та, там же ще морози.
Ну то файно.
Треба, треба, щоб холодно було, треба ще зігріти.
Дивіться, яке м'ясце. Після душику так файно, ні?
Ну, ти що людиною чуєш.
Ноги болять страшне.
А то не, не привички.
Так є. Так що зараз будемо трошки ще гостилися.